Привіт, мої хороші дітки! Запрошую вас на заняття з ліплення.
Послухайте, про яке дерево та квіти йде мова. На вербі розквітли котики маленькі, мов веселі діти, ніжні та легенькі. Гілочки вербички сонця простягає, березневий ранок радісно вітає. Котики манюні – це вербове диво, їх весна красуня рано розбудила. Про яке дерево розповідалось у вірші? Так, діти, розповідалось про вербу. Що зараз відбувається з гілочками верби? Так, вони цвітуть і укрилися цвітом. Ох, який гарний вербовий цвіт! А як його називають? Так, котики. А як ви гадаєте, чому квіточки верби називають котиками? Які вони на дотик? Так, маленькі, пухнасті, мов хутро справжніх котиків. Думаю, ви обов'язково на прогулянці помилуєтесь тим, як цвіте верба. А сьогодні я пропоную зробити вербові котики. Для того, щоб зробити ось такі красиві вербові котики, нам буде потрібно пластилін, дощечка, на якій ми будемо розкочувати його, аркуш картону, стеко та вата. З цього всього у нас вийде вербова гілочка. Для початку ми візьмемо пластилін, буду використовувати коричневого кольору. Відрізаємо шматочок пластиліну. Та розминаю його в руках. Як пластилін стане м'яким, відриваю невеликий шматочок і розкочую його у тоненьку гілочку. Ось так. Розкатали і починаємо формувати гілочки наших котиків. Пальчиком гарненько притиснули. Все. І продовжуємо за вашим бажанням, скільки ви хочете, щоб у вас було вербових гілочок. Гілочки зробили ось так. Далі ми будемо робити наші котики. Беремо вату, Відриваємо шматочок вати і скручуємо його ось так, щоб утворювались ось такі котики. Зробили, а далі ми з них будемо робити наші бруньки-котики. Для цього нам буде потрібно знов пластилін. Потрібно відчіпнути невеликий шматочок, зробити з нього маленьку кульку та розплющити її між пальчиками. Ось так. Беремо нашу заготовочку, яку зробили з вати, і ось так знизу притискаємо її. Ось так ми і сформували ось такого вербового котика. Так робимо з усіма. Розкочуємо, розплющуємо і формуємо котика. Ось ми вже бруньки котиків наліпили. Тепер будемо прикріплювати до нашої гілочки. Ось так. Пам'ятаємо, що котики розміщені ось так, один за одним. Погляньте на гілочку. Тому так і садимо їх на нашу гілочку і притискаємо пальчиком. Ось такі вербові гілочки у нас вийшли. Чекаю на фото ваших робіт. До зустрічі!